Дитячий гомін, дзвін церковних дзвонів та шепіт Десни на Золотому березі. У Чернігові презентували новий культурний проєкт від туристично-інформаційного центру «Звуки міста». Організатори кажуть, головна ідея – показати цінність звичайних моментів життя та як звучить мирний Чернігів.
Ота цінність мирних звуків, вона сьогодні в рази більша, ніж була в минулому році. І як сьогодні ти посміхаєшся, коли чуєш дитячий гомін на дитячому майданчику. Або коли ти, знову ж таки, купуючи каву, але тепер слухаєш, як вона звучить. Тому що в тебе тепер один наушник, а не два, бо іншим ти маєш слухати, якщо, не дай Боже, пролунає та повітряна тривога. А так само по-новому, абсолютно по-новому зазвучали грохіт колес у нашому парку, урбан-парку. І от оце все, що до цього було незвичним, весна зламала, і от, очевидно, зараз осінь показує, що цінність насправді в простих речах, а прості речі, вони взагалі не прості речі, вони цінності.
Інтерактивна мапа містить не тільки звуковий супровід, а й відео з краєвидами Чернігова. Послухати їх та подивитись можна на сайті Чернігів Тревел крапка ю а.
Це малесенькі фрагменти, які перетікають один в інших. Як варіант, ми будемо її або доповнювати, або переосмислювати і розширювати, тому що на початок, там, дай Боже, нормального туристичного сезону вже двадцять третього року ми її удосконалимо так, щоб люди розуміли по звукам, де можна відпочивати поза центральною частиною нашого міста. А сьогодні це така просто збірна, збірні наші звуки.
Також у ТІЦ презентували фотокнигу «Чернігів. Модернова доба». Альбом містить світлини нашого міста другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Унікальність цього альбому в тому, що перше, ми представляємо е, карти і оці мапи, мапи нашого міста, е, які самі по собі вже є цілою історією. Коли ми в них зануряємось і коли ми бачимо назву тих е, вулиць, тих районів, то ми починаємо малювати, а як зараз, е, географічно е, відчуваємо, а де живу я, а де моя робота, а як е, виглядав центр. І ми починаємо розуміти, що історія, вона це взагалі така дуже цікава казка, насправді, тому що е, ці назви, вони переплітаються, і сьогодні ці назви навіть існують. Тобто, іншими словами, топономія в цих картах, топономія, вона існує вже сьогодні, і можна провести паралелі, і це вже такі, вже така готова, скажімо так, екскурсія.
Альбом двомовний – українською та англійською. Фотосвітлини для нього з власних колекцій надали історики Костянтин Ягодовський та Олександр Бондар. Сучасні фото авторства чернігівського фотографа Валентина Бобиря.
Олександр Бондар, який зараз захищає кордони нашої держави і боронить нашу незалежність, розпочав роботу над упорядкуванням цього прекрасного альбому.
Який містить карти, фотосвітлини нашого Чернігова в хронологічній послідовності появи тої чи іншої архітектурної пам'ятки, яка сьогодні дійсно є пам'яткою в нашому місті, з підписом, власне, що це є, задля того, щоб людина, гортаючи його, могла захотіти приїхати і поглянути це, як варіант пройтися екскурсію або просто налюбуватися тим унікальним містом, в яке можна потрапити. Тому що насправді Чернігів історичне місто, в якому є що дивитися, є що показувати.
Презентовані проєкти є лише частиною заходів, які відбуваються у Чернігові в рамках відзначення Днів європейської спадщини. Ця ініціатива є традиційною і реалізується в нашому місті вже другий рік поспіль. Переглянути анонси та повну програму можна на сайті ТІЦ.